Людське життя – важлива повість. Це не буденність розтерзань. Мов з кременю зростає замок, а слово друга на вівтар. Час відліку, суддя і радник. Він ствердить поступ на землі, смиренності своїй підвладна та воля, що збулась вгорі.
Майже кожного погожого літнього вечора ми з дітворою весело гралися біля кам'яного хреста. Він приваблював нас до себе. Не зуміли його знищити за радянських часів. Зараз він знову встановлений. Біля нього я повертаю із головного гостинця на батьківську садибу. Пригадую, як з тривогою пробігав мимо скульптури святого Онуфрія. Односельчани не знали, що це за скульптура, були різні здогадки, а нас, дітей, це лякало.
Батьківська хата все частіше виринає в пам'яті великого вченого. Інколи ця нова кам'яниця. Проте все частіше у своїх спогадах Дмитро Фреїк звертається до тієї старенької хатини, де пройшло дитинство майбутнього науковця. Із раннього дитинства Дмитру Фреїку запам'яталося декілька епізодів. Важкі повоєнні роки, голод та найсмачніші на той час делікатеси – лемішка та узвар із сухофруктів.
А він був такий маленький, кучеревий, такий файний, він мене дуже любив. Я такий приходжу мені на руки, я його бавив файно, то. Він такий був спокійний, культурний, якийсь такий дуже якийсь визивчий. Так що він був дуже приємний мені. І так я його полюбив.
За шкільну лавку Дмитро Фреїк сів у рідному Кінашеві, у місцевій семирічній школі. Зі шкільних років у великого вченого чимало спогадів, проте один епізод запам'ятався йому найбільше.
Перший клас. Чогось довго немає дзвоника із уроку. Наша вчителька Меланія Тимофіївна посилає мене як найбільш розумного до вчительської звірити годину. Тоді годинники були рідкістю, і на всю школу був лише один, в учительській. Я із великою охотою і бажанням виконати завдання побіг дивитися на годинник, але став перед ним остовпілим. Я не знав, як визначити годину. Ніколи годинником вдома не користувався, час визначали за сонцем та півником. Що робити? Додумався. Прибіг до класу і випалив. Мала стрілка на 12, а велика на 1. Я згорав від сорому перед вчителькою і класом за таке незнання. Це мені запам'яталося на все життя, це мене ще більше підштовхнуло до навчання.
Це зараз Дмитро Фреїк – один з найвеличніших фізиків Прикарпаття. Проте в пам'яті своїх перших наставників він і досі залишився тим маленьким бешкетником Дмитриком, який вже тоді мав не зовсім дитячі уподобання, читав класику та вивчав книги з астрономії. А щоб його ніхто не відволікав від улюбленого заняття, ховався на стриху чи залазив на стару черешню, що ховалася за клунею.
Дмитро Фреїк, крім того, що він дійсно захоплювався природничими науками, я маю на увазі фізика, математика, хімія, він і любив літературу. І навіть писав вірші. Кажуть, у фізиці фізики лірики, так що він належить і до одних, і до других. Трудолюбивий в першу чергу, тому що ви прекрасно знаєте, що все своїми силами і так далі. Домогтись того, що він зараз є, чим він, кажуть, що він досягнув, це надзвичайно великий успіх.
Ось ця дорога назавжди залишиться в пам'яті Дмитра Фреїка. Кілька кілометрів щодня відділяли майбутнього вченого від храму науки. Щоб не спізнитися на перший урок, з дому доводилося виходити вдосвіта, а повертатися пізнього вечора. Проте навіть такі кількагодинні маршрути не відбили у нього бажання вчитися.
Я досі пригадую урочисту лінійку 1 вересня 1956 року. Я прийшов у школу босий, без взуття якого не було в мене. Всі учні шикувалися по класах, виступав директор школи. Я один серед всіх босий соромився ставати в шеренгу однокласників і сів неподалік на траву шкільного майдану, заховавши ноги під сідниці. Обличчя горіло від сорому, але я жадно вислуховував цікаві для мене настанови.
Ще одну річ, яку Дмитро Фреїк виніс зі шкільних років, стала любов до природничих наук. Саме тому і поступив на фізико-математичний факультет Івано-Франківського державного педагогічного інституту за спеціальністю вчитель фізики і виробничого навчання. Це був найближчий заклад до його села. Він був наймолодшим в групі, проте це не завадило стати йому найкращим.
Першою моєю оцінкою була двійка із математичного аналізу у доцента Сікори, куратора нашої групи. Мене викликали до дошки на практичному занятті, я розхвилювався і не зміг дати відповідь на поставлене питання. Але перша двійка стала останньою для всього п'ятирічного навчання. Я серйозно взявся за навчання. Мені було цікаво і легко вчитися. Іспити із основних дисциплін йшов здавати завжди першим і без попередньої підготовки на білет. На семестрових екзаменах я себе почував героєм.
Під час навчання в інституті до Дмитра Фреїка прийшло і перше почуття. Одногрупниця білявка примусила серце юного фізика битися частіше. Згодом відгуляли студентське весілля, а за якийсь час у молодого подружжя народилася донька Галина. До наукових пошуків Дмитра Фреїка тягнуло ще змалечку. У часи навчання у Кінашівській семирічній школі він захопився астрономією, перечитав усі популярні книжки з місцевої бібліотеки, сам змайстрував телескоп і спостерігав за планетами. А ще мріяв про великі відкриття.
В Прикарпатському університеті є багато видатних учених, видатних педагогів, але особливо яскравою зіркою, я би сказав, є Дмитро Михайлович Фреїк. Він прекрасно закінчив цей інститут педагогічний в свій час, закінчив аспірантуру, швидко захистив кандидатську і докторську дисертацію, активно працює в науковому світі і його знає практично не тільки вся Україна, але і далеко за її межами, я би сказав, весь науковий світ цій галузі. Вважаю, що Дмитро Михайлович є талановитий педагог, прекрасний сім'янин і хороший товариш.
Після закінчення навчання Дмитро Фреїк поступає до аспірантури на фізичний факультет Львівського університету імені Івана Франка. Там доля звела його з професором Ярославом Дудчаком. Завдяки йому, каже Дмитро Фреїк, він сформувався як науковець і людина. Йому належить і тема кандидатської дисертації – тонкі плівки оксидів металів.
Вибір основних об'єктів дослідження дисертаційної кандидатської роботи і наукових моїх пошуків стався досить випадково. А було це так. Дудчак Ярослав Йосипович взяв мене із собою у відрядження в місто Баку, де він представляв свою докторську дисертацію. Раптом до мене підходить Нурієв і передає мені зразки матеріалів – монокристали телуриду, селеніду і сульфіду олова. Я їх без особливого ентузіазму поставив у кишеню. Повернувшись до Львова, треба було братися за роботу. Не хотілося заново досліджувати халькогеніди цинку і кадмію. Пригадав за бакинський подарунок і розпочав їх досліджувати у тонкоплівному стані. Це була золота знахідка. Матеріали мають низьку температуру плавлення, слабо дисоціюють при термічному випаровуванні і низькоомні. І, що важливо, майже не були досліджені в тонких плівках. Дисертаційну роботу на плівках халькогенідів олова я виконав за пару місяців. Мені здорово повезло. Дякую азербайджанцям.
Дослідження з проблем фізики і технології тонких напівпровідникових плівок у Прикарпатському університеті Дмитро Фреїк започаткував у 1968 році. Тоді молодому науковцю треба було все починати з нуля. Не було ні устаткування, ні приміщення. Був тільки ентузіазм молодих людей, які згуртувалися навколо свого керівника.
Фактично, до його приїзду, такого напряму, як напівпровідникового, у нас не було у фізиці. Ми займалися тільки феритами, і то під керівництвом нашого тодішнього декана Петра Павловича Кирячка. А Дмитро Михайлович приїхав, звичайно, не було ні приміщення, ні жодної установки, просто нічого не було. Почав з чого? Почав з того, щоб робити установку, шукали ми в молекулярній лабораторії ковпак, знайшли ковпак, потім доставали насос, почали створювати вакуумну установку. Це було перше. Так серед себе назвали, ага, установка похожа на баняк. <laughs> Ну, бо звичайний ковпак. Попробували напилювати, воно нам пилилося, воно нам закоптіло, приходилось витирати, мити, ходили ми як сажотруси.
Поки вийшли на лад на першу, першу, першу. А ще я не сказала, що не було приміщення. Лабораторії ніхто не давав, і ми просто в лабораторії, де студенти робили свої лабораторні, спочатку зайняли один куточок, потім так потихесеньку пів лабораторії, потім так легесенько і зайняли своїми силами цілу.
Зрозуміло, наукові лабораторії, як таких по напряму, яким він займається, по тонкоплівковому матеріалознавству не було. І Дмитро Михайлович починав, як кажуть, з нуля, створюючи лабораторії, нові лабораторії, от, із технології і вирощування тонких плівок, із методів дослідження. От, і я повинен сказати, що велику допомогу в цьому відношенні надав нашому тодішньому інституту педагогічному Львівський університет і, зокрема, лабораторії кафедри рентгенометалофізики.
Науковий керівник – це більше, ніж керівник у будь-якій державній установі чи будь-якій групі. Науковий керівник – це як батько, це як на сході кажуть, гуру, вчитель, вчитель з великої букви. Щоб створилася наукова школа, вона мусить створитися перш за все навколо вчителя. І таким вчителем став для нас Дмитро Михайлович. Тому важко виділити щось конкретне, що було, найбільш таким, що сприяло моєму зростанню як науковця. Тому що саме спілкування, саме те, що працюєш разом з такою людиною, вчишся, приймаєш його досвід, його думки, спосіб мислення. Ну і, напевно, основне це прагнення займатися наукою, здобувати щось.
Вчений працював цілодобово, вдень на науковій ниві, а вночі допомагав дружині доглядати за новонародженим Андрійком та п'ятирічною Галинкою. Наукова робота приносила Дмитру Фреїку задоволення. Згодом перші наукові відкриття. Склалися міцні зв'язки з Львівським та Чернівецьким університетами, які допомагали матеріально і морально.
Ця допомога була і приладами, і методична допомога, от, і відповідні консультації, от, співпраця із вченими Львівського університету, і, зокрема, із професором Дудчаком, професором Миколайчиком Олексієм Гордійовичем і іншими фахівцями. Я повинен сказати, що в цьому відношенні і Чернівецький університет теж посприяв нам по створенні цілого напряму, відкриття цілого напряму наукових досліджень у нашому університеті.
В дорадянський період на Прикарпатті не було великих підприємств, а діяли переважно напівкустарні фабрики та майстерні. Індустріалізація краю почалася у післявоєнні роки.
В середині 70-х почав діяти філіал цеху номер 25 Мінського заводу, який згодом став заводом «Позитрон». Він допомагав групі молодих вчених у створенні наукових лабораторій, передали прилади та установки.
Нам дали двокімнатну квартиру. Ми влаштували дітей у дитячі садочки, старшу дочку. Андрій ще був маленький і доглядали його із Людмилою по черзі. Це були важкі роки. Мені було 30 років. Родичі нічим особливо допомогти не могли, хіба що тільки при зустрічах пожаліти. Згадуючи тепер це, дивуюся сам собі, як вистояв, вигодував дітей і піклувався про дружину, і робив науку та здійснював викладання у вузі. Думаю, що тільки активне відношення до життя допомогло здолати всі труднощі.
Робота продовжується, любов до науки зростає з кожним днем. Вчений організовує періодично діючі всесоюзні і республіканські конференції з питань фізики та технології тонких плівок.
І перша велика конференція була в 75-му році у нас, міжнародна. Фактично, бо були, ну, не такі, дуже таких чужих аж не було, але з всього Союзу було, з Новосибірська, з Москви дуже багато було всіх людей. Що це нам дало? По-перше, вони побачили, що тут не на словах наука, а на ділі. Вже нам почали радити, ага, там можна звідти взяти мікроскоп. Ну, для той час це було взагалі величезне. Там можна взяти установку для напилення в Сумах. А потім деякі, котрі були багаті, типу Мінський радіотехнічний, нам почали давати теми, тобто замовляти в нас дослідження. Побачили, що ми можемо робити. А це гроші. Гроші для нас були, для купівлі приладів і гроші для інституту. Ну, вже як ректор собі ними розпоряджався, так, чи для квартир, чи для чого, то його проблеми. Але ми дуже почали йти вперед за рахунок отих зв'язків із тими науковими центрами, які могли нам оплатити наші дослідження.
Дмитра Михайловича Фреїка я побачив перший раз десь так у 77-му році, коли він проводив <clears throat> конференцію наукову з напівпровідникових матеріалів тоді в педагогічному інституті. І мене вразив його такий інтелектуальний рівень, така цілеспрямованість в роботі. І фактично Дмитро Михайлович для мене був зірцем, як відноситься до науки і як здобувати якісь наукові нові результати.
В цей період змінюється і особисте життя вченого. В лютому 84-го для Дмитра Фреїка завершилася його довга дорога в дюнах. Вчений захистив докторську дисертацію.
Процедура захисту і оформлення матеріалів дисертаційної роботи займала більше 2 років. Приходилося майже кожного місяця, а то й більше, брати відрядження і відправлятися у Москву, щоб розв'язати ті чи інші питання, які виникли у процесі реалізації дисертаційного проекту. У підготовці матеріалів дисертації, подорожах до Москви допомагали мої учні.
Все робилося на ентузіазмі. І от Дмитро Михайлович поставив для себе велике завдання захистити докторську дисертацію. Ясна річ, що у фізиці це зробити самому, ну, порівняно важко в порівнянні з іншими галузями наук, бо всяка дисертація – це є елементи такої колективної праці. І кожен з співробітників, працюючи над своєю роботою, якийсь вклад вносив у роботу докторську Дмитра Михайловича. І в свою чергу Дмитро Михайлович, як керівник таких кандидатських дисертацій, давав поради, ну, і підтримував в тих таких наукових починаннях своїх учнів на той час, щоб вони в перспективі захистили кандидатські дисертації. Здобув це звання доктора хімічних наук.
Згодом Дмитро Фреїк очолює кафедру фізики. Колеги по роботі пригадують, новий керівник майже не втручався в структуру кафедри, хоча переобладнав наукові лабораторії та змінив тематику досліджень.
Кафедра фізики і хімії твердого тіла, якою керує вже на протязі багатьох років професор Фреїк Дмитро Михайлович, є однією із випускних кафедр факультету. Веде кафедра значний ряд робіт навчального плану, плану наукового, виховної роботи, певний є наробок. Значить, крім того, професор Фреїк керує Інститутом фізики і хімії твердого тіла, який працює при факультеті, є головним редактором відповідного журналу, який видається на факультеті, який видається в цьому інституті. Так? І крім того, професор Фреїк вперше у